Руслана Бондарева, скажіть, будь ласка, сьогодні піднімалось питання щодо прямої трансляції Лтави. А які ви будете шукати виходи з ситуації з даною?
Питання дуже, дуже просте на самому. От я бачу площині виключно фінансову. Полтава хоче заробити, депутати не хочуть за це платити. Тому давайте знайдемо якийсь алгоритм дії, чи, можливо, Лтава якось трошки зменшить планку своїх бажань, а депутати підуть на зустріч цьому. Я думаю, наступним кроком буде, можливо, навіть прийняття програми, прийняття програми на рівні обласної ради. І це, мені здається, не повинно стосуватися тільки Лтави виключно. Якщо ми хочемо бути прозорими повністю до кінця, це не потрібно бути вектор якогось одного каналу. Давайте випрацюємо якусь модель, який буде, до якої буде залучено всі засоби масової інформації. Але це, знову ж таки, видатки з бюджету.
Не збираєтесь робити якісь прямі трансляції на Ютубі, сесії, можливо, власні, щоб не залежати від каналів?
От пропонуйте, якщо ви виступили з такою пропозицією.
Через сайт, через ваш сайт, як робить е, Полтавська міська рада.
Місто.
Через сайт і все.
Ну, технічно, потрібно потрібно технічно просто його вивчити.
Я, да, я думаю, що, я думаю, що
Я думаю, що от присутній керівник департаменту його.
Не надо, не надо по Лопушинському обідеться.
насправді, насправді нормальна ідея.
Це буде точно дешевше, а може так взагалі нічого не варто буде.
Однозначно.
Єдине, що ті бабусі, які сказав Валерій Калюжний, вони не побачать цю
Так, запит. <laughs> Да.
Ще раз повторіть, будь ласка, суму, яку попросили у вас.
трансляцію. Два мільйони гривень.
Це за скільки? За який період?
За рік?
За рік. Ми внесли цю пропозицію, яку отримали від телерадіокомпанії «Лтава» на розгляд депутатам обласної ради. Думаю, найближча сесія розгляне. Якісь там пропозиції депутати свої внесуть. Все ж таки ми якусь золоту середину знайдемо в цьому питанні.
Ну, ну, ви, ви не виключаєте можливості перейти, як і місто, на окрему трансляцію?
Ну, саме головне, щоб це було не популістський крок, для того, щоб кожен депутат мав можливість під час сесії обласної ради не просто займатися своєю роботою безпосередньо, а ще і, скажімо так, підагітовувати виборців в тому чи іншому районі Полтавської області. От я дуже, я хотів би звернутися до депутатів, щоб саме на ці цілі були направлені кошти. Тому що я так відчуваю, знаєте, що певні слова, що ось бабусі не бачать, ось вони скучають за нами.
До речі, я так розумію, що у кожного депутата є можливість піти там, мати час, безкоштовний, мабуть, час на телерадіокомпанії і виступити з політичними гаслами в тому числі.
Гарантовано законом. Так. Ще запитання, колеги? Будь ласка.